Визначальний момент – елементарна рентабельність видобутку. І саме це свого часу не дало Україні експортувати уран у великих об'ємах. Уран у нас почали добувати ще з тисяча дев'ятсот сорокових. Частину родовищ, де проводився видобуток, відпрацювали протягом наступних тридцяти років. Нині кілька місць покладів – Квітневе, Сафонівське, Северинівське та Ватутінське – не розробляються або в стані консервації. Видобуток уранової руди в останні роки проходив на трьох родовищах – Мічурінському, Центральному, Новокостянтинівському. Усі спецдозволи на видобуток урану в Україні належать державі, точніше державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», яким керує Міністерство енергетики. Концентрат виробляють на заводі у Жовтих Водах. Там з'являється той самий жовтий кек, про який ми вже говорили раніше. І на цьому все. Інших елементів ланцюжка виробництва ядерного палива в Україні не було. І немає. За словами геолога Євгенія Мороза, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого року видобуток урану в Україні був справою збитковою. Судіть самі, собівартість ресурсу на шахтах становила від сімдесяти дев'яти до ста сорока трьох доларів за кілограм. А ринкова ціна тоді коливалася від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти доларів. Уранова сировина набуває все більшої актуальності, і охочих качати її у чистому вигляді з України чимало. Натомість нікого не цікавить зміцнення саме нашої країни. Нема зацікавлених у розвитку української промисловості та атомної енергетики. Ніхто не пропонує нам відкриття своїх ринків для українських товарів з високою доданою вартістю. Потрібна лише наша сировина. Виробництво ядерного палива для України закрито. Нам пропонують лише сировинну модель розвитку із пропозицією терміново перейти на зелену енергетику. Але ж розвиток промисловості неможливий без потужної базової генерації.